Наступного дня стояв знову Іван та двоє з учнів його, і, поглянувши на Ісуса, що проходив, він сказав: «Ото Агнець Божий». І почули два учні, які він говорив, та й пішли за Ісусом. А Ісус обернувся і побачив, що вони йшли за ним, та й каже до них: «Чого ви шукаєте?» Вони відказали йому: «Раві», перекладене, що визначає учителю, «де ти живеш?» Він говорить до них: «Ходіть і вибачте, і побачите». Ті пішли та й побачили, де він жив, і в нього той день перебули. Було ж коло години десятої. А один із тих двох, що чули від Івана та йшли вслід за ним, був Андрій, брат Симона Петра. Він знайшов перше Симона, брата свого, та й говорить до нього: «Знайшли ми Месію, що визначає Христос». І привів він його до Ісуса. На нього ж споглянувши, промовив Ісус: «Ти Симон, син Йонин, будеш званий ти Кіфа, що визначає скеля». Наступного дня захотів він пити в Галі... піти в Галілею. І знайшов він Пилипа, та й каже йому: «Йди за мною». А Пилип із Віфсайди проходив із міста Андрія й Петра. Пилип Нафанаїла знаходить та й каже йому: «Ми знайшли того, що про нього писав був Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосипового із Назарету». І сказав йому Нафанаїл: «Та й хіба ж може бути з Назарету що добре?» Пилип йому каже: «Прийди та побач». Ісус, оглядивши Нафанаїла, що до нього йде, говорить про нього: «Ото справді ізраїльтянин, що немає в нім підступу». Говорить йому Нафанаїл: «Звідки знаєш мене?» Ісус відповів і до нього сказав: «Я бачив тебе ще давніш, ніж Пилип тебе кликав, як під фіговим деревом був ти». Відповів йому Нафанаїл: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлів». Ісус відповів і до нього сказав: «Через те віриш ти, що сказав я тобі, що під фіговим деревом бачив тебе, більш від цього побачиш». І він каже йому: «По правді, по правді кажу вам, відтепер ви побачите небо відкрите та ангелів Божих, що на людського сина підіймаються та спускаються».